Чергова допомога для військових від членів Всеукраїнської аграрної ради з Хмельниччини. Ще 26 автомобілів марки Volkswagen Transporter нині передали для бійців десантно-штурмових військ. 10 із них отримала бригада, у якій служить військовослужбовець із позивним «Дієго». Чоловік каже, вони поїдуть на північ країни. Їх військові використовуватимуть для різних завдань, зокрема для перевезення особового складу та боєприпасів.
Думаю, що вже в підрозділах там вже хлопці будуть їх допрацьовувати, тобі ж там встановлювати певні там реби, от, можливо, усилювати, можливо, щось обварювати. Ось, ну, то вже, звісно, до потреб, скажімо так, самих підрозділів. Можливо, щось піде на логістику, можливо, щось піде в бою, батальйони піде штурмові, відповідно. Буває таке, що дані автомобілі, на жаль, там бувають там і проживають, скажімо так, там один бій. От, тому потреба постійно є, але, скажімо так, викручуємося. Іноді за свої кошти люди збирають, там, організовують іноді там збір. От, ну, або як зараз там волонтери нам допомагають.
Придбали автівки у німецької поштової компанії Deutsche Post. Вартість однієї стартує від 350 тисяч гривень.
Вони далі привозяться в Україну, вже відпрацьована система логістики, далі ремонтується, всі основні важливі деталі замінюються, якщо потрібно, перефарбовуються відповідно по необхідності військового підрозділу і передаються на Збройні сили оборони і безпеки, в даному випадку на десантно-штурмові війська.
Ці 26 автомобілів – частина масштабного збору на 150 машин, який запустили члени ради зі всієї України. Загалом з початку повномасштабного вторгнення аграрії передали для військових вже понад 2000 автівок.
Це черговий збір. Один із зборів, я думаю, що він буде ще, це не крайній, будуть збори для того, щоб допомагати нашим Збройним силам. І тому сильно хочу подякувати колегам за ту роботу, яку вони роблять, і побажати тільки здоров'я і якнайшвидшої перемоги нашим хлопцям на передовій.
Я від себе особисто, від обласної військової адміністрації хочу щиро подякувати кожному підприємству, кожному підприємцю, хто долучився до цього важливого збору, адже зараз 11 років російсько-української війни, 3 роки війни повномасштабної, треба продовжувати нарощувати цю допомогу, аби наш фронт був максимально обороноздатним.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.